На годиннику вісімнадцята про події на цю мить. Далі у новинах, з-поміж іншого, розкажемо про те, як у Львові шукали вибухівку, чи ремонтують нарешті оранжерею у Стрийському парку і про туризм у маленьких містечках. У студії Ірина Гоць, сурдопереклад Лілії Костишин. Вечір добрий. Питанням збільшення заборгованості по зарплаті на Львівщині займуться правоохоронці, адже сума невиплаченої платні упродовж поточного року збільшилася майже на п'ять відсотків, а це вісімдесят мільйонів гривень. Ці та інші питання, які турбують регіон, розглядали сьогодні на засіданні колегії Львівської облдержадміністрації. Про що ще говорили, знає Ольга Матейчук.
Завдяки пілотному проекту від перевиконання митних платежів вдалося залучити більше двохсот сорока мільйонів гривень, і це за три місяці роботи експерименту. Ці кошти скеровані на будівництво та ремонт доріг. Та окрім цього додаткового фінансування, цьогоріч на автошляхи області виділено значно більшу суму з держбюджету.
Чи не вперше за останні роки є досить велике капіталовкладення в інфраструктуру нашої області. А якщо загалом говорити, це двісті дев'яносто один проект сьогодні фінансується, це заходи з реконструкції, з будівництва. Досить велике вагоме фінансування з державного рівня, чого не було минулі роки. І окремо хочу вирізнити напрямок розвитку інфраструктури, дороги. Сумарно це десь мільярд триста мільйонів гривень, які спрямовані на дороги на цей рік, і ми плануємо подвоїти це на наступний рік.
Ще одне питання, яке порушували чиновники, це забезпечення соціального захисту учасників АТО. На Львівщині тих, хто демобілізований, майже сім тисяч. Основна проблема у цій галузі – це забезпечення земельними ділянками та житлом.
Написано було заяв понад вісім тисяч. А коли йдеться про виділені земельні ділянки, тобто прийняті рішення про е, вже оформлення документів, ну, понад п'ять тисяч. Коли вже конкретно йдеться про земельні ділянки, які люди отримали і вже мають можливість користуватися, це є десь близько двох тисяч. Основна проблема полягає в тому, що в межах населених пунктів, особливо коли йдеться про міста обласного значення, важко знайти земельну ділянку, наприклад, під сільське господарство чи під садівництво.
Також з нагоди другої річниці Революції Гідності громадських активістів, які творили історію, відстоювали права українців на Майдані, нагородили відзнаками Кабінету міністрів. Ольга Матейчик, Юрій Матьора. Новини.
У Львові знайшли сумку з гранатою просто неба. На оперативну лінію сто два вранці надійшло повідомлення про підозрілий предмет. За словами заявника, біля одного з будинків на вулиці Мучній він знайшов дивну сумку. Для перевірки одразу виїхала слідчо-оперативна група, експерти вибухотехніки та кінолог з собакою. Як виявилося, при вході в будинок справді лежала невелика сумка, всередині граната. Вибухотехніки знешкодили боєприпас.
Зараз проводяться усі заходи, аби встановити особу зловмисника, який залишив цю сумку, а також встановити, з якою метою це зроблено. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження.
Додам, це не єдине таке повідомлення за сьогодні. Вранці до поліції також надійшла інформація про підозрілий рюкзак та сумку на вулиці Липинського. Як з'ясували правоохоронці, виявлені рюкзак та сумка не є небезпечними. У них спаковані чоловічий одяг та інші особисті речі. І у Львові сьогодні відкрили оновлений антитерористичний центр на базі управління ес бе у. Він є найпотужнішим та найукомплектованішим в Україні. Аби закупити найсучасніше обладнання та інші засоби, витратили понад два мільйони гривень. Кошти на відновлення виділили з обласного та міського бюджетів. Окрім того, працівники Служби безпеки проводять експерименти, зокрема щодо того, як реагує населення на підозрілі предмети. Псевдовибухівку закладали чи не у всіх головних об'єктах Львова, до прикладу, на вокзалі та стадіоні. На основі експерименту створені паспорти об'єктів, тобто координаційна група у тому місті, де можливе проведення терористичних чи диверсійних дій, зможе планувати операцію на об'єкті і прийняти рішення, аби захистити населення.
Основні завдання центру являються якраз допомогти, запобігти, як кажуть, будь-яким антитерористичним проявам, які можливі на території нашої області. Сьогоднішня ця система дозволяє, і воно так є. У нас створені паспорти по кожному антитерористичному об'єкту, які можливі з точки зору проведення якихось диверсійних чи інших дій. В цей паспорт входить практично все. Ми можемо сьогодні в цьому паспорті виводити його на монітор, бачити побудову самого об'єкту, бачити найбільш вразливі місця. І саме тут координаційна група може планувати ту чи іншу операцію по цьому об'єкту.
Не завершуються сьогодні напади на нашу державу, і кожного дня терористи і російські найманці здійснюють не просто постріли на Сході. Я думаю, що багато з них виношують плани дестабілізації тут, на Заході, і, зокрема, на Львівщині. Та річ, яка створена тут, вона в першу чергу створена для мешканців Львівщини. Тому що чим краще буде працювати система тут, чим оперативніше будуть здійснюватися заходи Службою безпеки, правоохоронними органами, тим спокійніше будуть почувати себе і мешканці області, і ті, хто приїхали до нас в гості.
Тим часом за минулу добу внаслідок бойових дій жоден з українських військових не загинув, жодного не було поранено. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. За його словами, в районі Кам'янки відбулося бойове зіткнення після перестрілки з українськими військовими. Терористи відступили. Окрім того, одна провокація була зафіксована на Маріупольському напрямку. Біля Горлівки бойові дії не велися. На Луганському напрямку також було тихо. Не можна забути, у суботу на Львівщині всій Україні вшановують тих, хто загинув під час голодоморів. Зокрема, у Львові на площі біля пам'ятника Тарасу Шевченку в центрі міста відбудеться екуменічна панахида, а також поминальна, поминальна акція «Запали свічку». Розпочнуться заходи о п'ятнадцятій сорок, рівно о шістнадцятій нуль нуль відбудеться загальнонаціональна хвилина мовчання. У цей час передбачається зупинка роботи на підприємствах, в установах та організаціях, зупинка громадського та приватного транспорту з подаванням відповідних звукових сигналів. Опісля керівництво області та міста, а також представники громадськості біля пам'ятника Шевченку запалють, запалять свічки і лампадки. У суботу також заплановано провести у всіх храмах Львова та області поминальні службі, служби Божі у пам'ять про жертв голодоморів в Україні. Прощання з героєм. Львів'янин Юрій Нагорний служив у двадцять четвертій механізованій бригаді. Загинув під Зеленопіллям ще одинадцятого липня. Тіло вдалося передати рідним тільки тепер, після того, як Д Н К-експертиза підтвердила його особу. Сьогодні ввечері о дев'ятнадцятій у каплиці на вулиці Пекарській, п'ятдесят два у Львові відбудеться парастас. А завтра об одинадцятій прощання з героєм у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла. Поховають Юрія Нагорного на Личаківському кладовищі о дванадцятій нуль нуль. Нагадаємо, раніше на Личаківському цвинтарі був встановлений хрест в пам'ять про загиблого Юрія Нагорного. тринадцятого жовтня на подвір'ї школи номер сто у Рясне два, де герой навчався, відкрили меморіальну дошку. Юрій Нагорний посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Виправляють помилки, як інформують у Львівській міській раді, підрядники, які ладнали проспект Свободи, допрацьовують дорожнє покриття. Усі роботи виконують за власні кошти. Зокрема, ремонтники переасфальтовують доріжку для велосипедистів навпроти пам'ятника Міцкевичу. Також поправляють тротуарну плитку на хіднику. Роботи планують закінчити завтра, двадцять восьмого листопада.
А у Стрийському парку взялися за відновлення старої оранжереї. На ремонт гроші дало місто. Відтак вже впродовж кількох тижнів там працюють робітники. Львів'яни тим часом не можуть дочекатися відновлення бувалої краси.
Після десятирічного застою оранжереї у Стрийському парку нарешті взялися відновлювати. Раніше тут росли екзотичні пальми та квіти. Однак з дві тисячі шостого року грошей на утримання теплиці у міста не стало. Відтак улюблене місце відпочинку львів'ян занедбали. Пані Галина тішиться, що нарешті оранжереї відновлять. Для неї це спогад дитинства.
Як ми були малі, то ми мали бути цілий тиждень чемними, щоб нас привели сюди. І ми нарешті побачили цю всю красоту. Чого тут тільки не було. І ясно, що була та шикарна оранжерея з дивовижними рослинами, яких ми тоді в дитинстві ще не знали.
Над відновленням робітники трудяться третій тиждень. Вже все повичищали, від старого залишили лише металевий каркас та фундамент.
Зачищаємо зараз, щоб поставити потім вікна. Якщо ми зараз все зачистимо, обґрунтуємо і буде нормально.
По периметру встановлять склопакети, обігріватиме оранжерею два енергоощадні котли на тверде паливо. Дрова заготовлятимуть у парку, де чимало старих дерев.
Будемо опалювати дровами. Є два котли, один буде основний, другий буде резервний. Якщо будуть сильні морози, то будемо використовувати два.
Щодо рослин, то наразі ще точно невідомо, що там посадять. Ймовірно, екзотикою поділиться міський ботанічний сад. Щоправда, ел ка пе «Зелений Львів» почне висаджувати рослину екзотику не раніше весни. Ірина Кононець, Анатолій Лопаченко. Новини.
Українсько-польське прикордоння зміцнює співпрацю у туризмі. На Львівщині і у двох польських воєводствах вже кілька років діє мікропроект спільної промоції туристичних можливостей та культурно-історичної спадщини. Представники міст-партнерів спільно створюють та розповсюджують спільні інформаційні буклети. Таким чином, відомі туристичні та не зовсім міста мають на меті залучити до себе ще більшу кількість туристів.
Це польська сусідка українських Шегинь Гміна Медика. Тут розташовані залишки одного із головних артилерійських фортів так званого зовнішнього кільця австрійської фортеці Перемишль. На історичному об'єкті досі видно залізні балки, броньовані двері, бійниці та бетоновані казарми, які зверху засипані землею. Аби історичні місця не зруйнувалися, їх частково привели до ладу за місцеві кошти.
Ми отримуємо фінансування на завдання, які можемо самі реалізувати. До прикладу, бюджет гміни Медика на дві тисячі п'ятнадцятий рік був два з половиною мільйона злотих. Це доходи. За власні кошти ми зробили очисні споруди, сітку водопроводу, відновили інфраструктуру біля палацу Павліковських, частково відреконструювали форт Борки та казарми.
А це Сянок, також одне із прикордонних міст Польщі. Однак, на відміну від Перемишля, його називають більш транзитним, аніж туристичним. Хоча міські чиновники зізнаються, середньостатистичний відвідувач міста протягом двох днів залишає у казні міста від вісімдесяти до ста доларів. З початку року це невеличке місто відвідало триста тисяч осіб. Однак місцеві мешканці зізнаються, тепер українських туристів небагато.
До тієї ситуації, яка склалась в Україні, ми дуже часто зустрічались з українцями. І пересічне населення, і наші міські голови, і українці сюди приїжджали, і поляки до вас, і молодь, і школярі. Але останнім часом стало трохи гірше. Ми надіємося, що це покращиться, і наші контакти налагодяться.
Зменшення кількості туристів помітили і у Жовкві. За минулі два роки місто відвідало близько вісімнадцяти тисяч людей, а було сорок-сорок п'ять тисяч. На це теж вплинула політична ситуація в Україні. Місцеві зізнаються, особливо поменшало поляків. Однак міста-партнери і надалі продовжують свою туристичну співпрацю.
В місті Жовкві е, маємо серію видавництв, е, маємо поставлено City Light, який промує як Жовкву, його туристичні можливості, так і гміни Спічин. В гміні Спічин в Польщі навпаки, вони рекламують місто Жовкву, і турист, який знаходиться там, в Польщі, чи мешканець Польщі, може пізнати, дістати інформацію про наше місто і приїхати сюди, спланувати собі свою подорож.
В межах мікропроекту туристичного розвитку малих міст польські колеги відвідали і Жидачів, який є партнером Сянку. Загалом проект об'єднав десять українських та десять польських партнерів. Це міста Львівської області, Підкарпатського та Люблінського воєводств. Ірина Качмарик, Віталій Руденко. Новини.
Сто проявів неоголошеної війни у своїх знімках зафіксували військові журналісти регіонального медіа-центру Міністерства оборони України. Виставка «Час війни» – це фотороботи Тараса Греня та Володимира Скоростецького. Вони, перебуваючи на території антитерористичної операції, фіксували усі прояви війни. Присутність російських військ, військ, українських героїв та їх тамтешній побут. Сто фотографій розмістили на трьох поверхах Львівського будинку офіцерів. Побачити їх можна до сімнадцятого грудня. Саму ж виставку вдалося реалізувати завдяки старанням волонтерської спільноти «Книжкова сотня».
Наші робочі архіви налічують гігабайти різноманітних світлин. Звичайно, важко обирати, бо через кожну ти передаєш якісь власні емоції, власні погляди.
Для мене війна – це очі і руки людей. Тобто це якнайкраще показується, тому що у людей, чим ближче до передової, тим чистіше душею люди. І це вирізняється в очах, тому що це, це відразу видно. А руки, ну війна важка робота і брудна робота, і людина, яка на війні, її руки, вони абсолютно вони інші. Це робочі руки людини.
І це все, що встигаємо вам розповісти цієї години. День підсумуємо о двадцятій тридцять. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Творіть їх разом із нами. Якщо маєте що розповісти, телефонуйте нам на номер гарячої лінії двісті сорок два нуль дев'ять двадцять сім. Більше інформації на нашому інтернет-порталі львів крапка ті ві. Робіть те, в що вірите, і вірте те, в те, що робите. Дякую, що з нами. До зустрічі.